Доброго всім дня! Огляд обігової пам'ятної монети Угорщини номіналом двісті форінтів, присвяченої до двохсотріччя від дня народження відомого угорського поета Шандора Петофі. Основним малюнком є зображення поета Шандора Петофі. Також можна побачити слово Петофі та двісті. Рік дві тисячі двадцять третій. Монета виготовлена з біметалу. В центрі мідь та нікель. Кільце виготовлено з латуні. Маса монети дев'ять грам, діаметр двадцять вісім і три десятих міліметри, товщина два міліметри. На зворотній стороні монети зображено номінал двісті форінтів. На різних аукціонах стартова ціна на монету стартує від ста гривень і вище. Це був короткий огляд пам'ятної обігової монети, присвяченої до двохсотріччя від дня народження угорського поета Шандора Петофі. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!